Смішинка для наших захисників України. Авторська розробка нашої сім'ї. Тая гуска. Їхали ми пішки йшли і зустріли гуску. Вона лізла із кущів і тягла галузку. Та галузка була довга, з дулом автомата, заряжена патронами на орка солдата. Орк зухвало порядкує в українському полі. Сонях буде розцвітати в степах на роздоллі. Та не знав той вражий русин, куди суне пику, бо тая гуска зразу збила його з пантелику. Він же тяг з собою чайник, унітаз, хвильовку, телевізор, кавоварку, різну побутовку. Дивувався, що в селі асфальтні дороги. Він хотів всім українцям наставити роги. Та стрелила тая гуска йому прямо в пику, залишивши те тавро поколінням навіки. І тепер ці окупанти залишать країну, бо ми любимо, захищаємо рідну Україну. Слава Україні! Слава нашим героям!